В нас появилася інформація в ЗМІ, що донька Медведчука та Марченко успішно завершує московський вуз. Ця інформація така, знаєте, вам просто, аби остаточно зрозуміти, хто і що таке Медведчук, і хто раптом ще не зрозумів. Тобто все зав'язано на Московії, все там витрачається і всі там сидять. Нагадаю, останнє місце, де бачили Медведчука і його е, дружиноньку Оксану Марченко, це був окупований Крим. І вони там собі мило сиділи і щось там їли. Нагадаю, Медведчука вдалося виміняти і повернути наших героїв, що дуже і дуже приємно, тому що такий як Медведчук на нашій території абсолютно не потрібно. Якщо ми ще й отримаємо, натомість можемо повернути своїх героїв, це ідеальний варіант.
Ну, зрозуміло, тоді, коли відбувся цей обмін резонансний для російського інфополя, воєнкори, пропагандисти плювалися, кричали, для чого відпустили героїв, українських героїв з Азову, з полку Азов, командирів, захисників Азовсталі, і натомість відправили абсолютно російські, росіянам начебто не, не потрібно Медведчука, який, як відомо, є кумом Путіна, а Світлана Медведєва, дружина Медведєва, є, власне, кумою, хресною, точніше хресною, доньки Дар'ї. Щодо доньки Дар'ї, оцю статтю, яку ви щойно бачили на екрані, це розслідування, яке провели спільно «Медуза», екзильне видання, начебто опозиційне російське, з лабораторією університетської прозорості. І що вони з'ясували? Що, ймовірно, в Росії мешкає як і Марченко, так і дев'ятнадцятирічна донька Дар'я. І виявилося, що діти бізнес-партнерів Медведчука також навчаються разом з цією Дар'єю в вищій економічній школі російській. І виявилося, що вони завалили один екзамен, один з іспитів, і їх могли відрахувати. Чому їх не відраховують, бо там досить жорсткі правила, не зрозуміло. Але дев'ятнадцятирічна донька Дар'я точно перебуває з Оксаною Марченко на території Москви. І от щодо Дар'ї, виявилося також, що вона не змінювала і навчається в цьому московському виші із українським паспортом і числиться як українська студентка, яка навчається в московському російському вузі. Також є деталі щодо цієї інформації, якщо ще раз можна вивести статтю «Медузи» та розслідування лабораторії університетської прозорості. Виявилося, що свого часу Дар'я намагалася перевестися до Швейцарії навчання, навіть начебто їй відкрили студентську візу на території цієї країни, але за день цю візу скасували і щось це перегралося, і залишили ці в вищій школі економіки російській. Так само, як і інших двох дітей, бізнес-партнерів Віктора Медведчука. Де сам Медведчук перебуває, «Медуза» та ось ця лабораторія університетської прозорості так і не змогли дізнатися, чи на території Росії, чи ні, чи в Москві. Лише відомо про точне перебування Оксани Марченко та її доньки Дар'ї.